Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас 9 вересня 2024 рік, України, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати грушку французької селекції під назвою Маргарита Марелья. А сьогодні вирішив провести збір цих грушок, тому що в тому році проводив 24 серпня і трохи зарано. Трошки плоди були підв'януті. В тому році було перше плодоношення цього сорту. Було 4 грушки, 4 плоди. Я не знав, коли зривати. Там по опису читав, що в кінці літа, але, як бачимо, це осінній сорт груші. Значить, всі грушки мають великий розмір 300, 400, 500 і більше грамів. Ось такі вони гарненькі. Значить, що можна сказати по хворобам? Листочок бачимо чистенький. Ніяких ознак за ці 4 роки по хворобам я не бачив. Ну, трохи в тому році була парша там на двох гілочках, і то там трішечки. А я роблю 3-4 обробки стандартні. Більше ніяких обробок не роблю. Отакі красиві грушки. Ось. Отак. Значить, як бачимо, завантаження непогано. Ну, тут я порахував, було 16 грушок. Так. Зараз частину положу на достигання, а частину залишу на дереві. Так як десь читав в описі, пишуть, що якщо залишити на дереві і вона достигне на дереві, то буде крупнозерниста м'якош. Уже заодно ми зараз це і перевіримо. Отакі красивенні грушки. Отже, ложу на достигання, пізніше відео дознімемо. Сьогодні у нас 30 вересня, почала достигати наша грушка. Ось оця вже повністю стигла, як бачимо. Вже можна її спробувати. Давайте з неї і розпочнемо, перевіримо вагу. 467 грамів.
Так. 547. Це грушку я зірвав сьогодні. Це і в сторону відложимо. Також ці дві я сьогодні також зірвав. Так, 464. І найбільша грушка 630 грамів. Значить, вага 423, найменша 318, 326, 336. Тобто менше, ніж 300 грам грушки немає. Найменша вага 300 грам, найбільша 600. Отже, давайте розпочнемо з цієї грушки. <clears throat> Розріжемо її, вона вже, ну, якби ще в технічній зрілості, але зараз побачимо. Да, ще хрумка. Хрумка. Отака м'якош. Як бачимо, соковита. Так. Зараз попробуємо по цукру її, скільки покаже. Так, по бріксу. Ага, сік не хоче текти. Зараз спробуємо. Вона ще хрумка, але вже доволі сочна. Соку в ній вже багато. Зараз оця грушка схожа на смак <clears throat> талгарської красуні. Чисто солодкий смак і такий грушевий присмак без ніяких виражених ароматів. Значить, спробуємо цю. Оця вже я бачу, що сік тече, вже видно. Ага, вона вже тут підпортилась чомусь. Так, тепер, ну, тут вже зовсім інший аромат. Спробуємо по сокові, ой, по цукру, що у нас покаже. Так, показує у нас 18,5.
18,5. Бачимо. Значить, дуже соковита, як бачимо. Масляниста така м'якуш. Зараз спробуємо на смак. Чисто грушевий смак. Як я казав уже, м'якуш масляниста і ніжна, таюча в роті. Чисто грушевий смак, кислинки не відчувається. Ну, мені подобається. Дуже багато соку в ній. Шкірка при поїданні майже не відчувається. Чудовий сорт. Бачимо вже ось раз, два, три, чотири там. Ну, половина вже можна починати споживати, а інші ще зеленуваті, ще тверді. Цікавий сорт, мені сподобався цей сорт грушки. Дякую за увагу. До зустрічі.